Як російські банки допомагали анексувати Крим? Хто першим почав виселяти татар з рідної землі? Та у чому підозрювала кримців Росія? Відповіді на ці питання та багато всього цікавого ви дізнаєтесь з нашої топової рубрики «Про це вам ніхто не розкаже». Тому беріть каву або чай, вмощуйтесь зручніше і гайда дивитися. Але перед цим прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Донатьте на збір для Сил оборони України, підтримуйте все вітчизняне і посміхайтеся частіше. Слава Україні! 9 квітня 1983 року Кримський півострів уперше був анексований Росією. Політика, котру Російська імперія проводила в цьому регіоні, була спрямована на те, аби здобути контроль над протоками Босфор і Дарданел, як виходу до Середземного моря. Частково цієї мети було досягнуто шляхом приєднання до Росії Північного Причорномор'я, Криму, Грузинського царства та Вірменії. Росія планомірно готувалася до анексії Криму, тому ще за декілька років до цього почала заселяти півострів своїми і потроху виживати звідти місцеве населення. Одного разу Катерина II захотіла завітати до Криму, а її права рука Григорій Потьомкін вирішив заселити його новими мешканцями, на що зі скарбниці були виділені кошти. З цією метою до Таврії було вислано спеціального менеджера, котрий мав вивчити регіон і знайти гідні для поселення міста. Що таке гідність в розумінні росіян, незрозуміло. Проте, мабуть, вимоги до потенційних міст для новосельців були радше інфраструктурними. Дуже сумніваюсь, що росіяни бажали жити в Кримських горах. Паралельно Потьомкін почав проводити активну рекламну кампанію серед іноземців, аби вони переїздили на постійне мешкання до Криму. За 3 роки на цю пропозицію пристало 160 колоністів з Корсики, Ліворно, Пізи, Генуї та різних міст Німеччини. Росія заохочувала колоністів суттєвими пільгами, і заради справедливості варто визнати, що це таки спрацювало. Так, вони 10 років не платили податків, звільнялися від військових повинностей, одержували навіть кошти на проїзд і наділялися землею.
Щоб надати новим поселенцям землю, її віджимали у місцевих. Все це призвело до того, що з півострова почали виїжджати корінні народи, які жили тут поколіннями і вважали Крим своєю домівкою. Ще за 4 роки до анексії Росія депортувала частину кримських греків-християн, а також вірмен за межі півострова. Так-так, ви все почули правильно. Річ у тім, що Крим здавна був батьківщиною для багатьох народів, не тільки для кримських татар. Та й серед самих татар були ще й ногайські, джамбойлуцькі та багато інших. Так ось, Росія взялась зачистити усіх. Тим часом кримські татари й самі відчували рівень небезпеки і почали емігрувати до Туреччини. Росіяни не цуралися своїх дій і відверто визнавали. Для зміцнення російського панування в знову приєднаному краї необхідно було заселити його виключно російськими людьми. Уряд став наділяти землею відставних солдат, а також примусово переселяти до Криму жінок, які були призначені їм в дружини. Відразу ж після захоплення Кримського ханства Росією величезна кількість кращих земель, що належала ханській родині, була конфіскована. У державну скарбницю також відійшли землі тих мешканців півострову, які спішно залишили свої землі під час приходу до Криму російських військ. Всі ці землі проголошувалися порожніми та безгосподарськими. При цьому інтереси тих селян, які мешкали на цих землях, до уваги не бралися зовсім, адже у більшості населення не було на ці землі жодних документів. Наприклад, відомим є такий факт. Улітку 1799 року 12 найбільших сіл Байдарської долини були раптово оточені царськими військами та жандармами. Заїхавши в село, вони наказали жителям негайно покинути свої будинки, адже ця територія тепер належала новому російському володарю графу Мордвінову. Така політика мала місце не лише в якомусь окремому регіоні, а поширювалась на весь півострів. Невдовзі у Феодосійському повіті судовий розгляд між російським поміщиком Граматиковим і татарською общиною закінчився рішенням про виселення 124 татарських родин з належних їм раніше сіл. Землі, відібрані у татар, розподілялися серед російських поміщиків та переселенців, а також серед численних спекулянтів землею та нерухомістю. При цьому вони часто передавалися новим власникам майже зовсім безкоштовно або за символічну плату. Нові володарі Криму, які слабко зналися на особливостях південного сільського господарства, за декілька десятків років зруйнували економіку краю. Водночас серед кримських татар еміграція набула такого вражаючого розмаху, що тривогу забили навіть представники самої російської влади.
Так, у 1800 році військовий генерал-губернатор Новоросії Міхельсон писав про зростання виїзду татар і небезпеку хвилювань серед них, вважаючи, що причиною цьому може бути їхнє обезземелення і жорстоке поводження з селянами. Однак уряд проігнорував звернення Міхельсона. Напевно, більш привабливою для Петербургу була думка графа Мордвінова, нового кримського управителя, який відзначав: коли Крим належить Росії, то, по-моєму, не потрібно з землі російської робити землю татарську. У такий спосіб освоєння Кримського півострова Російською імперією викликало масову еміграцію кримських татар. Слідом за ними з півострова потягнулися греки та вірмени. Переселення було призупинене тільки на початку XIX століття герцогом де Рішельє, градоначальником Одеси. Вважається, що під час цієї першої еміграційної хвилі з Росії до Туреччини виїхало від 80 до 300 тисяч осіб. Друга, ще більша хвиля еміграції мусульманського населення розпочалася після закінчення Кримської війни у 1856 році, яку Росія тріумфально програла об'єднаним силам Туреччини, Франції та Великої Британії. Перш за все, з початком військових дій припинився продаж аграрної продукції по старим каналам, що відкинуло економіку Криму набагато назад. Військові перевезення призвели до масової загибелі тяглової худоби, компенсацію за яку уряд майже не виплачував. За пару волів платили ціну одного. Але скільки б волів не було взято у господаря, компенсація не могла перевищувати ціни двох. Якщо селяни під час примусових робіт їли з військового котла, то за це з них брали грошей набагато більше, ніж їжа коштувала. Дослідники стверджують, що цілковите розорення Кримського півострова було кінцевою метою російських політиків, яку вони спішно реалізовували на бойовищах тієї ж Кримської війни. Не секрет, що царський уряд був зацікавлений в тому, щоб татари виїжджали з кримської землі. Так, один із російських генералів прямо наголошував: його величність дозволив собі сказати, що не тільки не потрібно стримувати татар у переселенні, а розглядати цей випадок як надзвичайно сприятливий для звільнення від них краю. У другій половині XIX століття в Криму залишилося 687 покинутих татарських селищ, причому половина з них не мала жодного мешканця.
Землі, котрі були порожніми після того, як з Криму пішли татари, заселялися новими переселенцями. Завдяки припливу значної кількості переселенців різних національностей населення півострову з плином часу ставало за своїм національним складом все більш строкатим. Розвиток міст Криму, що ставали адміністративними центрами або торговельними портами для забезпечення потреб армії та флоту, призвів до того, що більшість їх населення складали росіяни. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття досягла апогею нова хвиля еміграційного руху кримських татар. Уряд ще більше спростив виїзд кримських татар і видав для цього спеціальне розпорядження. Дозволялося виїжджати навіть тим, хто мав невдовзі проходити військову службу. Цей наказ також розширював пільги та надавав різну допомогу новим переселенцям на півострів. Виділялися спеціальні кошти на дорогу та лікарсько-продовольчу допомогу, був знижений тариф на проїзд залізницею, надавалися банківські позички на купівлю господарства і багато іншого. Спочатку деякі місцеві чиновники намагалися запобігти сплеску міграції, але їх протести були зупинені розпорядженнями уряду, адже в посиленні еміграції були зацікавлені в самому Петербурзі. Так, новоросійський губернатор у 1902 році писав: вважаючи неможливим і навіть марним утримувати насильно татар у підданстві російському й у межах імперії, я в той же час визнавав би дуже бажаним придбання залишених ними земель руками росіян. Для кращого здійснення цього було б конче бажаним, щоб Кримський банк сповістив через державне посередництво місцеве татарське населення про бажання своє купувати землі і при цьому оголосив свою ціну. Я переконаний, що цим буде зроблений дійсний крок до подальшої колонізації Криму. Негативно на житті кримських татар відбилася Турецька революція 1908 року та Перша світова війна. Після перемоги демократичних цінностей в Туреччині у Російській імперії розпочалися репресії, спрямовані виключно проти татар будь-якої соціальної приналежності. Очевидці наголошували, це була нічим не прихована сегрегація, людей переслідували лише за національною ознакою. Вихід кримців вкотре знайшли в еміграції до Туреччини. З початком Першої світової війни в 1914 році царський уряд розпочав систематичну депортацію татарського народу вглиб імперії як неблагонадійного. При цьому у так званій неблагонадійності татар сумнівів не було. Так, наприклад, уповноважений кримських дворян Чернов у одному зі своїх листів написав: Кримські татари завжди готові до зради російському престолу. Уявіть собі, фактично за підозри у зраді Російська імперія за 130 років вигнала з Криму близько 4 мільйонів кримських татар. Українців також у Російській імперії таврували зрадниками та мазепинцями. Тобто риторика імперського центру щодо народів, яких Росія боялася, була однаковою. За словом «зрадник» завжди стояв страх розпаду великої і неділімої. А як відомо, чим сильніший страх, тим вища ймовірність його справдження. Російська імперія таки розвалилась. Туди ж загримів і совок. Як то кажуть, Бог любить трійцю. А щоб прискорити чергове фіаско Росії, пропоную активніше донатити на потреби ЗСУ, піклуватися про себе та близьких і берегти нашу країну.